От презентую вашій увазі триколісний електровелосипед Фада. Задній мотор вісімсот ват, батарея ємністю двадцять ампер годин. Ззаду є ось такий багажник. Зараз відкриємо його, подивимося з вами. Раз. От. Ось такий багажник. Також особливістю цього транспортного засобу є те, що тут три посадочні місця. От, раз, ця штучка отдвигається у нас. От у нас відкривається іще одне посадочне місце. І тут у нас іще одне посадочне місце. От, для дитини. Ручки є. Спереду корзинка.